31 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та 3 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 5 зенітно-ракетних комплексів противника, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Солнцепьок», 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 5 районів зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють вогневе ураження ворога.
У тимчасово окупованому Криму на залізничній станції в Керчі, Керич, кацапи оголошували евакуацію. Надійшов дзвінок про загрозу мінування вокзалу. В Сімферополі, Акмесджит, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Через повітряну тривогу кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Тим часом цей міст – улюблену іграшку біснуватого свято-ленінградського дідугана, який всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом, кацапи огородили спеціальними протидиверсійними боновими загородженнями. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді якийсь особень підпалив ганок військкомату, після чого на автівці почав таранити ворота сусіднього будинку. На Курській атомній електростанції, яку рашисти використовують у військових цілях, зокрема, для зберігання та обслуговування ракет, виникла технічна проблема на енергоблоці номер 2 і обслуга зменшила його потужність вдвічі. В ГАУ «Белгород» в районі Шмякіно, Шебекіно, знову пролунали вибухи. У Сакартвело в порту Батумі опозиціонери та громадянські активісти знову зустріли акцією протесту кацапський круїзний лайнер. Сталися сутички з місцевою поліцією, затримані щонайменше 10 людей, серед них громадянка України.